Вправа 676. Об'єм кімнати, яка має форму прямокутного паралелепіпеда, дорівнює 144 кубічних метри, а висота 4 метри. Знайдіть площу підлоги кімнати. Ну що ж, кімната в нас має зсередини форму прямокутного паралелепіпеда. І об'єм, щоб знайти, нам треба площу основи помножити на висоту. Знаючи це, дуже просто знайти площу основи, коли відомий об'єм та висота. Записуємо тоді, оскільки об'єм кімнати, пишемо V дорівнює, нагадую вам формулу площа основи, що множиться на висоту, так, то висота, то нам не висота треба, а то площа підлоги кімнати визначається так. Ну і пишемо, як знайти невідомий множник S, треба добуток V поділити на відомий множник. Пишемо S дорівнює V поділити на відомий множник на H. Ну що ж, якщо ми записали формулу, по якій обчислювати, давайте будемо обчислювати. Записуємо тоді, якщо пишемо об'єм V у нас дорівнює 144 кубічних метри, а висота H дорівнює 4 метри, то записуємо S тоді буде дорівнювати V поділити на H, і це дорівнює. Давайте запишемо тоді замість V пишемо 144 поділити на 4. І це дорівнює. Переносимо. Так, 144 поділити на 4. Давайте ми так запишемо. Треба поділити на 2 і поділити ще раз на 2. Це означає поділити на 4. То це буде 144, що ділиться на 2 і ділиться на 2. І це дорівнює. 144 поділити на 2, це буде 72.
Поділити на 2, це буде 36. Якщо ми кубічні метри поділили на метри, то в нас залишиться метр у квадраті або кубічні метри. То пишемо у дужках кубічних метрів. Ну і пишемо, що це у нас тоді площа підлоги кімнати. Підлоги кімнати. Є. Ну, а тепер записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа підлоги складає 36 квадратних метрів. Ну що ж, ось така задача, як знайти площу основи прямокутного паралелепіпеда, коли є його об'єм та висота. На цьому вправу завершено.